Нагадаю, що Кабінет міністрів оголосив про проведення службового розслідування стосовно вищого керівництва Державної фіскальної служби та відсторонив від обов'язків на час перевірки начальника ДФС Ігоря Білоуса, його заступника Анатолія Макаренка, куратора митниці, та першого заступника Володимира Хоменка, куратора податкової міліції. Володимир Хоменко зараз у мене в гостях. З паном Володимиром ми говоримо, власне, про те, як можна і повернути довіру, як відбуватиметься це розслідування. Дякую вам, пане Володимире, що ви дочекалися продовження нашої бесіди. Хотів би продовжити, якщо ви не проти, стосовно створення одного органу, який би займався економічними та фінансовими ситуаціями. Наскільки це можливо? Ви говорите, що були зустрічі з представниками ЄС, західними країнами, тобто є можливість брати міжнародний досвід та імплементувати в Україні. Але очевидно, для мене принаймні, можливо, ви поясните нам, що є ті люди, які проти цього, які не захочуть оновлювати систему, які не захочуть створювати щось нове і якісно. От ви говорили про кадри, що потрібні люди, які не про гроші будуть думати і не про хабарі, а про те, яким чином зробити Україну краще. Ці люди володіють правильними знаннями та навичками. Де їх брати, де їх шукати, чи є в Україні такі люди? Ну і, безумовно, чи буде працювати такий орган?
Андрію, по першому питанню є, звичайно, багато і керівного складу системи Міністерства внутрішніх справ, СБУ і прокуратури, які не зацікавлені в тому, щоб був єдиний орган. Чому? Тому що якраз корупційна складова, я маю на увазі, ґрунтувалася на тому, що хотіли впливати на забезпечення зборів і податків, я маю на увазі в лапках, а таким чином і впливати на видатки. І чітко зрозуміло, що якщо буде єдиний орган, то буде неможливо або впливати в меншій мірі на ці всі питання. Чітко повинна бути визначена компетентність. В системі Міністерства внутрішніх справ цими питаннями займались і підрозділи по боротьбі з економічною злочинністю. Я скажу відверто, що це рудимент Радянського Союзу. Я працював в тій системі і чітко розуміюсь. Це підрозділи по боротьбі з організованою злочинністю, блок боротьби з економічною злочинністю. Це відповідні департаменти Служби безпеки України і, звичайно, розслідування, і я маю на увазі повний контроль над розслідуванням, це прокуратура. Я кажу про те, що повинен бути контроль, однак слідчий повинен бути незалежний. Сьогодні ні одне кримінальне провадження, я маю на увазі, значить, без керуючого процесуального від прокуратури не може бути прийнято ніяке рішення. Я думаю, що це теж потрібно міняти. Потрібно, щоб дійсно за це відповідав слідчий, щоб він був процесуально незалежний. Тепер, що відносно кадрів. Звичайно, потрібні нові підходи. Потрібно заводити людей, у яких, я маю на увазі, на першому плані це забезпечення державних інтересів, це забезпечення інтересів, якщо кажеться про боротьбу з економічною злочинністю, в першу чергу цієї системи. Я думаю, що до цього так чи інакше ми прийдемо, і я думаю, що в чому якраз і перспектива.
Пане Володимире, якщо можна, напевно, просте питання, але для багатьох з наших слухачів, глядачів, напевно, воно буде непростим. Що саме має робити, власне, і Державна фіскальна служба, і ваша межа відповідальності, податкова міліція? Які саме речі, над якими саме речами ви працювали і працюєте? Для чого цей орган і чи можна, ну, чи він взагалі необхідний настільки Україні?
Ви знаєте, я казав про це, відповідаючи на поставлене питання, що якби, наприклад, в Україні не було тіньової економіки, якби в Україні не було корупції, сьогодні податкова міліція нараховує понад 6 тисяч чоловік. Я би вистроїв цю колону і відвів би подальше від України, якби не було цих проблем. Сьогодні тіньова економіка – це 40-50%, і в цьому є необхідність. Однак потрібно міняти тактику боротьби із економічною злочинністю, якраз про те, що ми казали перед цим. Я думаю, що потрібно цього досягати, і для цього повинна спрацювати Верховна Рада і Кабінет міністрів.
Пане Володимире, 6 тисяч – це працівники служби, так?
Да.
З цих 6 тисяч, на вашу думку, скільки відсотків може ефективно працювати? Чи необхідні всі 6 тисяч? Чи ми можемо набрати нових людей, поставити їм правильне керівництво, умовно кажучи, і це буде 300 людей, які будуть виконувати функції 6 тисяч?
Ви знаєте, я скажу відверто про те, що не потрібно 6 тисяч. Якщо брати в основу економічний аналіз, сьогодні ми вже впроваджуємо економічний аналіз для того, щоб чітко визначити, де прикладати нам зусилля якраз по виявленню тіньових схем і їх руйнації. Я міліціонер по природі, і я працював в цій системі досить багато років, але я від цього відмовляюсь. На другому плані повинна бути якраз оперативно-розшукова діяльність і досудове слідство для того, щоб це документувати. І сьогодні ми вводимо практику, перед тим, як заходити на підприємство, юридичну особу з перевіркою, то для чого у нас повинні бути законні підстави. А що це таке? В першу чергу це, я казав, результати економічного аналізу, які будуть вказувати на те, що є правопорушення, і це повинно бути підтверджено. Тільки після цього ми дозволяємо заходити на юридичну особу, для того, щоб чітко це все задокументувати і показати, що потрібно сплачувати державі податки. Сьогодні, як ніколи, це конче потрібно. Я думаю, що якраз такий шлях дасть можливість працювати ефективно. І, звичайно, ми таким чином усуваємо максимально корупційну складову. Тепер не хтось інший визначає, я маю на увазі, яким чином і кого перевіряти. Є певні ризики, чинники. Якщо юридична особа їх порушує, то вона автоматом попадає, я маю на увазі, вже під перевірку. Я думаю, що це шлях. Звичайно, потрібно підвищити заробітну плату. Ми прораховували, наприклад, в системі, яка сьогодні бореться з економічною злочинністю в названих підрозділах і відомствах, це понад 20 тисяч чоловік працюючих. На їх забезпечення 2-3 мільярди гривень. Ми порахували. Для того, щоб забезпечити економічний аналіз, для того, щоб забезпечити успішну боротьбу з економічною злочинністю, потрібно 7-8 тисяч в цілому по державі. І я хочу зауважити, що під контроль потрібно брати і видатки. Чому? Тому що на вході в бюджет, я маю на увазі адміністрування податків і зборів, єдиний внесок, розкрадається стільки, як розкрадається на виході. Тому ж системно потрібно підходити до цього питання. Я думаю, що тут будуть певні результати, це буде здешевлення. Я хочу сказати про те, що додаткових фінансувань на забезпечення такої схеми не потрібно. З одної сторони, навіть кошти будуть вивільнятися, вони повинні йти на те, щоб забезпечити цю систему матеріально, потрібна нова техніка, потрібні нові, я маю на увазі, математичні задачі, які повинні ці питання вирішити. З іншої сторони, як би то не хотілося, однак потрібно підвищувати соціальний пакет для тих працівників, які будуть працювати в цій системі.
Безперечно, з цим я можу погодитися стосовно того, що потрібно підвищити соціальний пакет, але тепер запитання стосовно того, де можна взяти спеціалістів належного гатунку, адже ми хочемо робити, ви хочете робити надзвичайно якісну роботу, вибачте за тавтологію, і для цього необхідні суперкласні спеціалісти. Вони є в Україні, чи ми можемо їх навчити, чи ми будемо їх купувати за кордоном?
Ви знаєте, я не хочу казати, що не потрібно купляти за кордоном. Я кажу про те, що в нас є і люди, і розуміння ситуації. У нас в системі залишилось досить багато професійних фахівців. Ми не кажемо про те, що всі крали, всі працювали на злочинні схеми. Особливо середня ланка – це фахівці, які сьогодні вже дають ефект діяльності цієї служби. Їх потрібно забезпечити нормативною базу, їм чітко потрібно сказати і забезпечити, на що вони повинні працювати. Я думаю, що нам ніде нічого не потрібно шукати. Потрібно посилити відбір, що дійсно ніякі інші, я маю на увазі показники, крім його професійних і моральних якостей, повинні визначатися. Тоді це спрацює, я думаю, що це не є досить складне завдання.
Пане Володимире, за інформацією, яку нам вдалося знайти, згідно з офіційним повідомленням ДФС, режим роботи відомства в найближчі 2 тижні не зміниться. Це те, що ми говорили спочатку, то, відповідно, всі підрозділи будуть працювати в штатному режимі. І це такий останній коментар, який дає Finance.ua. Власне, від вас хочу також отримати останній коментар і побажання для глядачів. Традиційно ми це робимо. Власне, чого ви очікуєте від найближчих 2-3 тижнів в вашій роботі, в розслідуванні вашої роботи і ваших колег, власне, чи вдасться вам відновитися на посаді? І яке майбутнє найближче чекає на фіскальну службу?
Ви знаєте, не стоїть завдання у мене особисто для того, щоб залишитися на цій службі. Ви знаєте, моє завдання і моя мета ідеальна – створити таку службу, яка би працювала без зайвого, я маю на увазі, втручання керівництва. Я думаю, що якщо за цих 2 тижні система буде працювати, і якщо вона спрацює навіть краще, то я буду гордий цим. Якщо ж вона спрацює, я маю на увазі, досить неефективно, це буде казати про те, що не усунути якраз той варіант, про який я казав. Я думаю, що через 2 тижні все буде зрозуміло, я абсолютно за це не переживаю. Я кажу про те, що створена система, я маю на увазі, відновлена податкову міліцію, хоча від цього терміну хочу відійти. Чому? Тому що він досить негативно сприймається, і я кажу про вже службу фінансових розслідувань. Я думаю, що через 2 неділі, якщо буде можливість, ви запросите на студію, тоді вже можна буде прокоментувати якраз ці 2 неділі, як вони пройшли. Я за це не переживаю.
Ну, спробуємо, чому б ні. Володимир Хоменко, перший заступник начальника Державної фіскальної служби, куратор податкової міліції, був у мене в гостях.